Добрий день, мої маленькі друзі! Незабаром гарне християнське свято Великдень. До нього не тільки печуть паски, а й фарбують яйця. Що ми знаємо про писанки? Писанки й пофарбовані яйця крашенки пов'язані з дійством освячення Паски під час найголовнішого свята Великодня. Звідси їх назва – Великодні яйця. У давнину яйця розписували писанкарки, які здебільшого були й знахарками, а були серед них і справжні цілителі. У минулому писанки правили за своєрідні амулети, обереги від усякого лиха та хвороб. А узори, виведені на них, мали символічне значення, були магічними. Цікаво, що майже весь рослинний орнамент на українських писанках пов'язаний із рослинами, відомими своїми лікувальними якостями. Дуже поширені писанки із зображенням весни. Символізують весну, різноманітні квіти, гілки дерев, гірські рослини, гірлянди, віночки, букети. Бувають крашанки – це яйця, пофарбовані в різні кольори барвниками. Дряпанки або шкрябанки – це коли яйця фарбують, а потім гострим предметом вишкрябують на них візерунок. Крапанки – яйця, декоровані різнобарвними краплями за допомогою воску. Мальованки – яйця, розмальовані пензликом. Писанки – яйця, декоровані традиційними символами, які пишуться за допомогою воску й барвників. Писати писанки весело і відповідально. Це прекрасна традиція, яку варто передати своїм дітям. Писанка – маленьке диво, що пройшло крізь віки. Вона вражає витонченістю стилю та довершеністю змісту. Не дає нам забути, якого ми роду. Це унікальний витвір, можливо, найчарівніша візитівка України. Ось ми і познайомилися з писанками. А зараз пропоную помалювати в дуже цікавій техніці – гратаж. Нам потрібні воскові олівці, білий картон, чорна гуашева фарба, рідке мило, пензлик. Спочатку різними восковими олівцями зафарбовуємо увесь аркуш. Намагайтесь не залишати білого місця та брати яскраві кольори.
Коли аркуш зафарбований, беремо чорну фарбу. Кладемо на палітру та додаємо трішки рідкого мила. Добре змішуємо та починаємо зафарбовувати наш розмальований аркуш. Не робіть моєї помилки та завчасно застеліть свій стіл, щоб не забруднити фарбою. Зафарбований аркуш залишаємо до повного висихання. Коли аркуш висох, починається найцікавіше. Беремо щось гостреньке. Це можуть бути паличка від суші, стеки або навіть ручка без чорнила. Обводимо шаблон яйця. А далі фантазуємо, шкрябаючи по фарбі. Виходить дуже гарно, майже яйця драпанки. Цікаво, які крашанки-дряпанки вийшли у вас. Бажаю удачі!